Додаткова мотивація людям. Люди, йдіть захищати країну.
Люди, не бійтеся зараз укладати контракт.
Це не на три місяці, це не на рік ти підписуєш, ти підписуєш до кінця особового стану.
Далі рулетка. Ця програма, вона не придумана в кабінетах генералами.
Скільки дівчат серед них?
Це там сидить дівчинка, цивільна, вона не вручає тобі повістки.
Чи достатньо місяця, аби з цивільної людини зробити професійного військового?
Нам треба цю державу захистити.
Вітаю, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні у нас в гостях уповноважений представник Міноборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець. Я вас вітаю, пане Олексію, в нашій студії.
Добрий день.
В Запоріжжі вперше в Україні відкрився другий такий рекрутинговий центр. Чим він буде відрізнятися, власне, від Т Ц К, поясніть. І взагалі ось поясніть глядачам, що це таке і для чого.
Саме, щоб воно і відрізнялося від Т Ц К, а воно я маю на увазі весь процес можливості залучення до е, лав Сил оборони, саме ця ідея і закладається в основу рекрутингових центрів. Тобто ми маємо абсолютно цивільне середовище в ЦНАПі, і така модель буде поширюватись по всій країні, куди людина може прийти за послугою, фактично за сервісом. А сервіс полягає в тому, що можна задати питання, отримати відповідь, які є вакансії, які є військові частини, які є потреби, як людина може себе знайти з огляду на свій фах і досвід у Збройних силах. От, власне, оця модель зараз і впроваджується. Поспілкуватися з цивільною особою і знайти відповіді на питання, які цікавлять людину, яка вже готова долучитися до захисту батьківщини.
Наскільки мені відомо, протягом цього часу більше ста двадцяти п'яти тисяч, здається, відгуків вже було, власне, але це статистика, і вона стосується Львівської області. Які у вас очікування від Запорізької?
Ті цифри, які ви наводите, це загалом статистика по вакансіям, які розміщені онлайн. Тобто у нас зараз є чотири платформи, це проєкт, який так само Міністерство оборони ініціювало і запустило ще в листопаді минулого року, коли військовим частинам надали можливість розміщати вакансії онлайн наявні і безпосередньо комунікувати з людьми. Тобто людина бачить вакансію онлайн, туди пише або телефонує, надсилає своє резюме і далі чекає на контакт військової частини. <clears throat> Наш досвід по Львову показав, за фактично місяць роботи триста осіб звернулися до рекрут.
Безпосередньо вони прийшли, вони виявили бажання проходити.
Та прийшли, позвонили, прийшли, деякі з них прийшли кілька разів, деякі, більша половина залишили свої дані контактні, тому що відразу людина не знаходить, наприклад, для себе вакансію, яка підходить. Людина може залишити дані, відповідно, у рекрутера задача з цими даними далі працювати. Тобто рекрутер далі сідає і починає йти по вакансіям, яка з вакансій, які зараз є доступні, які <clears throat> військові частини розмістили, найбільше підходить під бачення, бажання і, власне, потреби людини, яка для себе шукає місце в армії. І після цього відбувається комунікація. Тобто, умовно кажучи, добрий день, от ви у нас були тиждень назад, сьогодні з'явилася вакансія, яка вас, можливо, зацікавить. Так? Отак це працює.
Можливо, гендерна певна статистика є, ось ви казали, вже люди звернулися, скільки дівчат серед них?
Так, якщо шістнадцять відсотків від цього загального, це жінки.
Це жінки.
Так.
Можливо, є якісь певні затреб... найбільш затребувані посади?
Кожен тиждень змінюється. Ми бачимо, в залежності від потреб нашої армії, як частина позиціонує, які на сьогодні є потреби, це постійно динамічно змінюється, і у нас нові вакансії додаються. Це як умовно і бойові посади, так і умовно небойові посади, тобто тил, тил, забезпечення, ремонт. Армія – це великий живий організм, це велика кількість людей, це командна робота. Насправді, <clears throat> якщо порівняти, скільки з цих осіб на передньому краї працює, для того, щоб вони правильно і ефективно могли виконувати поставлені задачі, для цього працює велика військова машина. І насправді, відповідно, знайти себе за фахом, за професією в цій великій машині може фактично кожен.
Ну, я розумію, що ось такі центри, вони працюватимуть не лише виключно з інформативною метою, а також буде проходити певне навчання для людей, які обрали ту або іншу спеціальність, ту або іншу професію в армії.
Крок перший. У нас, власне, для того існує оця мережа, яку ми зараз створюємо, щоб це точка першого контакту. Я можу прийти, я можу дізнатися, задати питання і через рекрутера <clears throat> знайти вакансію і сконтактувати після цього безпосередньо з військовою частиною, яка цю вакансію розмістила. Тобто наш алгоритм передбачає, що після контакту з рекрутером і підбору вакансій йде контакт з допомогою рекрутера людини з конкретною військовою частиною, з конкретним там офіцером, уповноваженим на добір людей на, на посади. Всі питання з'ясовуються. Після цього другим кроком йде оформлення рекомендаційного листа. Тобто це документ встановленої форми, який людині видається, в якому зазначається, що ми такого-то, такого-то чекаємо на таку-то посаду. Та? Ось, фактично по нормам діловодства військового три місяці цей документ має фактично силу, тобто три місяці частина бачить наперед, що от певна вакансія, на цю вакансію вона чекає саме цю людину. Це, звичайно, не індульгенція від будь-яких паралельних процесів, які можуть відбуватися, але людина цю, частина цю людину чекає. Відповідно, з цим документом людина йде оформлятися в Т Ц К та С П. Тому що у нас немає зараз інших механізмів в державі, да, по оформленню людини до лав Збройних сил.
Ну, вона ж на контрактній формі буде, правильно, проходити службу?
На контрактній формі, дивіться, тут важливий момент. В першу чергу, ми, коли говоримо про рекрутинг, ми говоримо про контракт. І наша мета, і я постійно це кажу, і, і вся, вся наша команда доносить цей меседж. Люди, не бійтеся зараз укладати контракт. Вас щось бентежить, задавайте ці питання. Тому що зараз...
Ну, дивіться, вибачте, переб'ю, всіх бентежить лише одне питання.
Так.
Контракт, коли ти підписуєш, це до кінця особового стану.
Так.
Я ж правильно розумію? Це не на три місяці, це не на рік ти підписуєш, ти підписуєш до кінця особового стану.
Тут має бути чіткість. У нас контракти є строкові, Від одного року до десяти, там залежить рядовий склад, сержантський склад, офіцерський склад.
От, так, розкажіть про це.
Да? І є контракти до закінчення особливого періоду або до демобілізації. Оці два е, контракти до закінчення особливого періоду або до демобілізації, якщо ми порівняємо е, права і обов'язки, да, людини, яка укладає такий контракт, з людиною мобілізованою, ми побачимо насправді, що по статусу велика кількість додаткових соціальних гарантій, пільг і взагалі статусу саме у людини, яка укладає контракт. Ось, в порівнянні з мобілізованим. І якщо мова йде про те, що людина боїться, от я уклала контракт, і це буде там назавжди. Це не так. В порівнянні з тим же мобілізованим. Та? Тому що якщо укладається не строковий контракт, а саме, от, як, як я кажу, до закінчення особливого періоду або до демобілізації, відповідно, по настанню цих юридичних фактів, а юридичний факт – це у нас так само, як демобілізація для мобілізованих, та? Тобто це указ президента там, про демобілізацію, тобто нормативні акти приймаються.
А є гарантія, ось людина підпише цей контракт, так, через ваш центр, а чи є гарантія того, що вона дійсно може потрапити саме до тієї бригади, до якої вона хотіла, власне кажучи?
Навіть сьогодні, от перед тим, як до вас їхати, я брав чергову участь у черговій нараді онлайн, власне, слухав, що відбувається з Генеральним штабом. Дуже чітка установка, і це донесено до всіх Т Ц К та С П, до всіх військових частин і до всіх, це важливо, навчальних частин, по яким були питання, що людина потрапляє, і щось з нею там відбувається, вона не знає, що далі, да, куди вона з навчального центру попаде. Чітка дуже установка. Якщо ти йдеш на контракт, ти потрапляєш в ту частину, з якою ти домовився, яка тебе чекає до себе. Це така загальна установка, це до всіх доведено. Нормативно передбачено, що якщо частина входить у перелік ем, пріоритетного комплектування, спеціально Генеральний штаб, ну, тому що ми розуміємо, держава велика, потреби різні. Так? Генеральний штаб, зважаючи, що потреби в людях так само в багатьох частинах є, визначив там трошки менше вісімдесяти зараз військових частин, які входять до пріоритетного комплектування. Тобто вони в першу чергу комплектуються. Так от, всі частини, що на контракт, що по, по мобілізації, це для тих, хто сумнівається, не хоче розбиратися далі. Ну, от не хочу нічого підписувати, хорошо, мобілізуйте мене. Так, якщо ти з цією частиною, ну, фактично вступив в контакт, отримав від неї рекомендаційний лист, з цього я маю на увазі, з цього переліку, ти в неї повинен потрапити. Це всім роз'яснено, це нормативно врегульовано. Більше того, чорним по білому написано, забороняється навчальним частинам Т Ц К Т С П направляти людей після підготовки в інші військові частини, окрім тих, які їм видали рекомендаційні листи, якщо такі частини в цьому пріоритетному переліку. То, тобто це мова про контракт і про мобілізацію. Тепер, якщо у нас частина не в цьому переліку, та, ну, тобто у нас набагато більше військових частин в державі, та, тут виникають питання. Так от, для тих, хто все ж таки йде на контракт, Незалежно пріоритетний, непріоритетний перелік, людина туди потрапляє. Єдине, що для непріоритетного переліку там механізм погодження такої людини, що вона туди заходить, він складніше. Частина ще має з командування погодити, а ті з Генеральним штабом. Це трошки більше часу займає. Але установка така, що їм будуть погоджувати, тому що держава зацікавлена в першу чергу, щоб люди заходили на контракт. Це більш зрозуміло по всім бюрократичним, будь-яким механізмам. Люди розуміють, це контрактник, ага, він з державою уклав договір, взяв на себе зобов'язання. Та? Тим не менше, для людей, які в цей пріоритетний перелік по мобілізації все ж таки заходять, тобто не готові підписати, він в пріоритетний перелік попаде по рекомендаційному цьому листу. Якщо частина не в пріоритетному переліку, такий рекомендаційний лист, виданий такою частиною, для людини, яка мобілізується, не на контракт, мобілізується, він не є обов'язковим. Тобто далі рулетка. Ні Т Ц К та С П, ні навчальний центр від такої військової частини, виданий такий рекомендаційний лист, ну, згода, що частина його чекає, та? Немає обов'язкового переліку, відповідно, держава буде визначати твоє місце в обороні. Тебе можуть направити і направлять туди, де, де найбільш потрібний, а не де ти собі вибрав. Тому, люди, не чекайте, власне, і це мій заклик. Не чекайте, коли вас покличуть захищати батьківщину. Батьківщина вже потребує захисту. Вона його потребує зараз гостро. Тому приходьте, дивіться, задавайте питання, знаходьте, знаходьте себе в силах оборони.
Ось ви сказали, власне, за захист країни, що сьогодні країна потребує цього захисту, всі ми це розуміємо, але на фоні снарядного голоду, який сьогодні в лавах Збройних сил України, на фоні того, що сьогодні дуже багато почало ухилянтів з'являтися, люди просто не розуміють і не хочуть йти, тому що вони бачать, вони перебувають в цьому інформаційному просторі, вони починають розуміти, що на фронті не все так, м'яко кажучи, гарно, як нам про це розповідали з самого початку війни. Як, власне, ці центри можуть вирішити це питання?
Ці центри – це один з елементів.
Це як додаткова мотивація людям. Люди, йдіть захищати країну. Але тим не менш, що ж робити зі снарядним голодом?
Дивіться, ми даємо можливість. Тобто ми даємо відповідь на питання, а от я боюсь, я не знаю, там все погано, там все не так, як треба, і я взагалі для цього не створений. Так, ну, як мінімум, піди задай питання, які тебе е, турбують. Не бійся, це там сидить дівчинка, цивільна, вона не вручає тобі повістки, нічого з тобою не зробить, вона відповість на твої питання. Якщо вона не знає, у неї є колеги в Києві, у неї колеги у Львові, зараз по всій країні у неї будуть колеги, з якими можна порадитись. У неї колеги є військові в військових частинах, які можна ці питання задати. Зрештою, ми питання будь-яке можемо ескалювати на самий верх від Генеральний штаб Міністерства оборони, якщо десь виникають в процесі, ну, супроводження людини питання. Ну от людина рухається, оформлення, Т Ц К, навчальний центр, так, і десь хопа, хтось щось не так зрозумів. Да? Мільйонна армія, різні офіцери, різні сержанти і так далі. І людині кажуть, ні, ти підеш не туди, а туди.
По-перше, ми людей попереджаємо, у тебе є не тільки обов'язки, у тебе є права. Держава визначила такий зараз алгоритм, такий порядок. Значить, вимагай, ти маєш право рухатись по цьому порядку. Якщо ти йдеш в пріоритетну частину, в тебе від цієї частини є рекомендаційний лист, тобто тебе там чекають. Ти туди маєш потрапити. І, ну, звісно, ти проходиш медичний огляд, та ти по здоров'ю підходиш, ти туди маєш потрапити. Якщо десь в процесі це не так відбувається, або в тебе є сумніви, що це так відбувається, в тебе є рекрутер, дзвони, е, говори про це. У рекрутера так само є обов'язок людину супроводити, поки вона не прийде в військову частину. Крізь усі оці елементи.
А, тобто навіть навчальний процес, я правильно розумію? Коли на навчання людину відправляють, тобто ви також супроводжуєте, ви не полишаєте цю.
Та-та-та. Функції рекрутера закінчуються тоді, коли людина вже у військовій частині, в яку вона йшла, от вона там оформилася, заступила на посаду і приступила до виконання своїх завдань. Тоді функція рекрутера закінчилась. До цього моменту ця людина на зв'язку з рекрутером. І задача рекрутера ці питання вислухати і далі максимально питання ескалювати до того часу, поки воно не вирішиться.
А стосовно навчання, що хотілося спитати у вас, чи достатньо місяця, аби з цивільної людини зробити професійного військового?
Це...
Звичайно, якщо ми кажемо, вибачте, переб'ю знову, на початку війни це були добровольці, люди, які свідомо пішли захищати країну, в них не було такого достатнього часу, аби щось навчати або опановувати ту чи іншу спеціальність у військовій справі.
Угу.
Сьогодні дається цілий місяць. Це чи взагалі достатньо цього часу?
Ну, власне, з мого досвіду, я його проходив ще в дві тисячі чотирнадцятому році, цього достатньо. Ця програма, вона не придумана в кабінетах генералами, та? Вона ґрунтується реально на досвіді, причому тривалому, в тому числі і з використанням досвіду інших держав. За місяць базову військову підготовку людині, яка нічого не мала спільного з армією до того, індивідуально, ми говоримо, базова військова, загальна військова підготовка, Б З В П.
Ні, ну базово, звичайно.
Та?
Угу.
Оцю баз, базова ця програма на тридцять днів, вона достатньо інтенсивна. Головне, щоб її дійсно давали, щоб вона дійсно виконувала всі ці шляхи. Над цим ми теж зараз інтенсивно працюємо в Міністерстві оборони, щоб якість цієї підготовки завжди була на високому рівні. Але по часу цього індивідуально для базової підготовки достатньо. Далі важливий момент є фахова підготовка. Мовно кажучи, той же оператор Б П Л А, да, що зараз дуже популярна тема, і вона востребована, і це зрозуміло чому. Вона потребує подальших тижнів підготовки. Да? Людину ще треба навчити користуватися цими девайсами. З F P V там ще складніша історія, тому що це, ну, там треба певний навик, просто я, я цьому теж вчився, я це розумію.
Ну, ми всі розуміємо, звичайно.
Там треба навик цієї моторики, це, ну, це не так швидко, цьому треба вчитися. Але базово одного місяця вистачає.
Ви, можливо, спілкувалися з військовими, як вони ставляться до такого центру, до роботи, до цього проєкту, власне? Тому що дуже багато привілегій зараз надається людині, дуже, ну, реально така, знаєте, максимально е, Лайтова підготовка людини до зброї, до Збройних сил України. Дуже багато можливостей. Мобілізовані не можуть піти з армії, наприклад.
Правила та умови для мобілізації або для контрактників, вони ж не міняються. Ми міняємо умови і алгоритм входу в цю систему. Да? Все, що було раніше, ті всі правила залишаються. І що наші нормотворці приймуть зараз по законопроекту, да, нашумівшому, побачимо, які там будуть зміни до правил, які існують зараз. Але станом на зараз ці правила не змінюються. Щодо того, що говорять військові, як вони до цього ставляться. Та військовим командирам, в першу чергу, дайте мені людей. І це задача Міністерства оборони, Генерального штабу забезпечити.
Дайте ж мотивованих людей.
Так, звісно, так, тим більше. Дайте мені людей і в першу чергу дайте мені ще які, якісних людей, умовно кажучи, дайте мені вмотивованих людей, яких не треба переконувати, які готові виконувати бойові завдання, ще й навчених людей, та, звісно. Ну так відповідь рекрутинг для цього, тому що це якраз про мотивованих людей. Тебе не держава примушує виконувати свій громадянський обов'язок, а вона дає можливість, да, знайти себе і його добровільно виконати.
Робота рекрутингового центру у Запоріжжі. Чи можуть звернутися туди, наприклад, жителі сусіднього міста Дніпро? Ну, люди або, можливо, внутрішньо переміщені особи, або люди, які не мають запорізької реєстрації.
Будь-який громадянин України може це зробити.
Чому така географія? Перший центр у Львові, другий центр у Запоріжжі.
Як завжди, коли е, закриваєш крайню потребу, та орієнтуєшся на е, ті можливості, які найшвидше можна реалізувати. Та? Власне, так, і, до речі, зараз процес створення рекрутингових центрів по всій країні він триває. Тобто з багатьма містами ми вже домовились. Просто під, підготовчий проєкт.
Можете назвати міста, хоча б основні, де далі чекати відкриття таких центрів?
Я не буду називати черговість і коли це відбудеться, але це буде абсолютно незабаром. Та? Це Дніпро, це Дніпропетровська область, тобто там ми не тільки в самому обласному центрі, і в область підемо. Це Харків, це Полтава, це Житомир. І по ряду ще міст, і йдуть зараз контакти. Мукачево, Ужгород, де я був нещодавно так само.
Угу.
Тобто, як ви бачите, географія вся обов'язково по Києву, та теж процес пішов, ми вже відвідали там ЦНАП, подивилися, як там все це можна організувати.
У столиці буде?
Тобто йдуть зараз організаційні процеси. Львів консолідувався швидше, зібрався та вступив в комунікацію, швидше це реалізували, молодці, класно виходить. Запоріжжя так само швидко включилося, молодці, сьогодні ми стартували. Да?
Та попробуй тут не включитися, тридцять кілометрів до лінії фронту, звичайно.
Тому для вас це найбільш очевидна ця потреба, я чудово це розумію.
Ну, ми будемо сподіватися, що саме ці центри вони допоможуть вирішити проблему з особовим складом у лавах Збройних сил України. Ну і там на фоні хотілося б, звичайно, від держави отримати ще якісь гарантії того, що снарядний голод трошки припиниться і буде нормальне забезпечення. Тому що зараз хлопці бідкаються дуже про це.
Зараз ми говоримо, та, та, я чудово вас розумію, зараз ми говоримо про людей. Мережа тих центрів, по-перше, це серйозний такий інформаційний меседж суспільству. Дивіться, от для вас точки контакту, приходьте, та, комунікуйте. Держава вам створює умови.
Для, як мінімум для того, щоб дізнатися, що і як можливо. Та? Ну, це для проактивних людей, це для свідомих людей. У нас є концепція, називається «свідомо». Я свідомо обираю своє майбутнє, своє місце в цій великій, достатньо складній системі. Але ця система важлива для виживання країни. Зараз це гостре питання, максимально, яке тільки може бути. Нам треба цю державу захистити. Якщо ми цього не зробимо, то завтра, післязавтра може бути пізно. Тому ми всіх закликаємо. Сумніваєтесь, не вірите, шукайте, не шукайте причини, знаходьте можливості. Для того, хто хоче, можливість є.
Хочеться наступного місяця з вами тут зустрітися у студії, власне, поговорити про проміжні результати роботи таких центрів, ну і, власне, відкриття. Особливо хотілося побачити такий центр у столиці.
Обов'язково, я думаю, ми організуємося і зустрінемо.
Я вам дуже дякую за нашу розмову.
Спасибі вам.